Доброго-доброго вечора. Подивимося з вами такий розклад, що вам треба знати. Що вам треба знати? Так. Що вам треба знати? Що треба знати? Так, це у нас рыцарь мечей. Якась дорога, якийсь мужчина. Туз пентаклей, шанс. Денежки, шанс, возможности, подвешенное состояние. Ну, вам треба, по-перше, знати те, що треба виходити з вашого підвішеного состояния. У вас буде дуже-дуже великий шанс е, в ближайшее время на нові можливості, на нові начинання. Дивіться, рыцарь мечей, це ще випадає, по-перше, движение, движение, э, не сидіть на месте, не будь в подвешенном состоянии, як вот этот вот подвешенный, а йти, шукати е, роботу, дорогу, можливості. Вот. Не надо ждать с моря погоды, не лежіть на своєму, то сделали, сделали да, собі лежбище, вилазьте, тому що йде дуже великий шанс до вас у життя. Тому що туз пентаклей – це деньги, це можливості, це вообще успіх, нові начинання, це дуже великий шанс у вас в житті. Вот. Це говориться для когось, проігрується як ем, нові, ну, деньги. Вот, повышение, робота, зарплата. Вот, у когось може проігратися шанс в зустрічі з мужчиною, з мужчиною воєнним. Може, можливо, хтось м, дуже давно не спілкувався зі своїм воєнним, да? Може чоловік, може брат, може е, сват, ну неважно. Людина, яка в дану хвилину, в даний момент була десь закрита, що ви, е, вот, можливо, навіть вважали його безвісти пропавшим. Вот, і ви чекали, ви е, ждали, були в такому підвішеному состоянии, не знали, що вам робити вже і туди, і туди. Дивіться, випадає в вашому житті дуже великий шанс зараз, удача, що ця людина об'явиться. Вот. Ця людина жива, яку ви дуже-дуже давно чекали. Так що не сидіть на місці. Не это вот, вперед. Давайте вперед. Що ще вам треба знати? Що ще треба знати? Ну, багато ілюзій, багато вже там і там мозги, і за то думаєте, і за то, і за то, можливо, навіть хтось думає за цього мужчину і не знає вже, що думати, десь е, там дуже в голову багато різної фігні, як то кажуть, лізе. Да, тут дивіться, І ще шанс у когось чи побудувати сім'ю, бачите? Хтось, може, думає за сім'ю, планує сім'ю, мечтає про сім'ю, мечтає про нові відносини. Вот. Можливо, я ж кажу, людина десь на виїзді, е, мужчина на виїзді, да, чоловік. Вот, і ви мечтаєте з ним зустрічі, ця зустріч буде, буде ця зустріч. Ось, мужчина-победитель, скоро він до вас приїде, скоро цей хлопець, цей мужчина, цей чоловік у, у вашому житті явиться, це вам треба знати. Вот. Якщо у вас нема відносин, так, ви свободна жіночка, чи слово свободний мужчина, вот, у вашому житті в скором времени появиться молода особа, жінка, вот, яка вам буде до душі, вот, за яку ви давно мечтали, яку ви давно хотіли. Вот, для девочек прорисується, що так, у вас в житті появиться мужчина, мужчина-победитель, мужчина буде такий сильний, не власний, не, не путайте власний сильний, сильний мужчина, який буде, як вам сказати, сказав і зробив. Вот так вот. І що карти вам советують, що ви повинні знати? Совет від карт, від е, сил, да, від наших сил. Так, що треба знати цій жіночці чи мужчині, які мене дивляться? Що треба знати? А що треба знати? Паж Пентаклей. Живіть, живіть, е, заробляйте. Даже якщо вам вже, то, знаєте, великовозрастный ребенок, будьте такими дітьми, живіть, радуйтесь, будьте щасливими. Тут денежки випадають, тут випадають нові відносини, випадає зустріч. Вот. Будьте як оці діти, понімаєте? Ви знаєте, як дітки, вони щасливі від всього. І вони не задумуються ні за що. Ага, побачили квітку, щасливі, побачили он козичку, щасливі. Карти вам говорять, будьте щасливі. Вот. І ви будете щасливі, все буде добре. Це вам треба було знати. Все, всіх благ вам, пока-пока. До нових зустрічей. Бережіть себе.